24 вересня минає 95 років від дня народження українського художника, живописця, графіка, педагога, майстра монументально-декоративного та сакрального мистецтва, члена Національної спілки художників України Миколи Андрійовича Стороженка. Микола Стороженко народився у селі В'язове, тепер Конотопського району Сумської області, у селянській родині. Змалечку юнак проявляв художні здібності, тому вирішив обрати шлях мистецтва. З 1945 по 1950 роки навчався в Одеському художньому училищі у відомих майстрів. З 1950 по 1956 здобував вищу освіту в Київському державному художньому інституті. Під час навчання двічі перебував на цілинних землях, де створив цикл робіт «Цілинники Алтаю і Казахстану». У 1956 році захистив дипломну картину «Перші сходи. Агроном». Пізніше створював монументальні, графічні, сакральні твори. Вивершував поняття живописного начала, за якого живопис лежить в основі світогляду всіх видів образотворчого мистецтва. Стиль Стороженка трансформовано від академічного реалізму до символізму. Митець захоплювався формою і світоглядом епох бароко та Візантії, що переросло в унікальні творчі експерименти. Стороженко один із перших почав зображувати замовчуваних діячів науки і культури – Максима Березовського, Петра Могилу, Феофана, Григорія Сковороду та інших. Від 1974 року працював на педагогічній роботі в Київському державному художньому інституті. Також Стороженко – автор численних публікацій, надрукованих у книгах, каталогах, альманахах. З 1989 року професор кафедри живопису та композиції в НАУМА. Пізніше заснував і очолив майстерню живопису та храмової культури. Нагороджений золотою медаллю НАМ України, орденом за заслуги третього ступеня, орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня та іншими нагородами. Як вважає сам Микола Андрійович, митець є скрізь. У селах, коли потрібно було зробити човна, то знаходились майстри, що вправно робили човна-довбанку, якого дуже важко на воді тримати, і дивовижно, як вони робили розрахунки.
А якщо ткали, що це були за витвори? Звідки такі ритми орнаментальні? Це просто диво. Хату робити, церкву робити – все це краса, це мистецтво. Обов'язково знаходилась людина, яка це робила. Художник – це майстер. За Гофманом, якщо ти не майстер, то ти і не художник. Микола Стороженко помер у 2015 році. Похований митець на Байковому кладовищі.